Треба так було втілющитись. Да так, що ще треба постаратися так втілющитись. Дзвонить мені вчора е, замовник, не буду казати звідки, і каже: "Слухай, е, я будую будинок триста квадратних метрів і на стадії будівництва придбав собі тепловий насос. Але, каже, щось в мене якісь сумніви по поводу того, правильно чи пра- неправильно я підібрав". Я кажу: "Ну хорошо, яка площа будинку, яку потужність підібрали, все остальне?" Він каже: "У мене триста квадратних метрів. І тепловий насос я придбав собі потужністю десять кіловат" Я кажу: "Поздравляю, шарик, ви балбес". Вот. <clears throat> Кажу: "Давайте скидайте розрахунки". Скидає він мені розрахунки той модельки теплового насосу. До речі, купив гарний європейський тепловий насос. І тут інфільтрація нуль, там то нуль в розрахунках. Ну, коротше, бля, якісь куриця лапою щось там порахувала, в якісь таблички непонятно, е, зробила помилки в розрахунках. Е, в розрахунках теплонадходжень навішали людині, що чувак, в тебе коли охолодження, в тебе там працює, там не працює, все тобі буде нормально, втюхали обладнання і потерялися. Я кажу: "Ну, блядь, я не знаю, типу, що в такому випадку робити. Там до якоїсь температури, плюс п'ять, там вам тепловий насос. Ну, зроби роботу в будинку без питання, але що буде далі? Ну, неізвісно, потрібно тепер думати, або доставляти ще один тепловий насос, або вертайте, кажу, обладнання е, тій компанії, яка вам розраховувала, і тоді перерахувати чітко там тепловтрати, підібрати обладнання, яке буде перекривати нагрузку по гарячій воді і по опаленню, охолодженню будинку, і мати ситий спокій". От. Як думаєте, е, ну, в мене, блядь, слов немає. Типа, отаке буває. Людину ставили на бабки і на тому все. Тому, друзі, е, використовуйте якісних підрядників для таких робот, перевірених, і буде у вас все гаразд. Кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.